Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Малята, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, молодці, осінь. Восени все навкруги змінюється. Сонечко не так зігріває, як влітку. Часто восени йдуть дощі і дує прохолодний вітер. Тому нам потрібно тепліше вдягатися, щоб не захворіти. З дерев облітає листячко, різнокольорове, червоне, жовте, помаранчеве, кружляє в повітрі, мов танцює. Ось яка чудова різнобарвна осінь. Малята, до нас сьогодні повинен прийти вухастик, але він не зміг, бо захворів. І дуже-дуже він хвилюється, що у нього немає ліків. Вухастику, не хвилюйся. Нам природа дала дуже чудові лікувальні рослини, які тобі допоможуть. І зараз, малята, я хочу розповісти вам про те, як звірі лікували вухастика. Сідаємо зручненько і уважно-уважно слухаємо. Одного разу вухастик застудився, пчихає, носом шморгає, сидить сумний. І прийшла до нього подружка, лисичка. Що трапилося, вухастику? Чому ти такий сумний? Захворів я, пчихаю, носик шморгає. Не хвилюйся, вухастику, я тобі лимон принесла. Це для того, щоб ти швидше видужав. Лимон дуже корисний, в ньому дуже багато вітамінів. Тож на здоров'я.
Привіт, вухастику. Чого такий сумний? Що трапилось? Захворів я, їжачку, пчихаю, ніс шмигає. Не сумуй, вухастику, я тобі принесу чаю з липою, він дуже-дуже корисний. Пий, друже, чай, він тебе зігріє і прожене твою застуду. Не хвилюйся. Скоріше видужуй, здоров'я тобі. Привіт, вухастику. Чого зажурився? Що трапилось? Захворів я, ведмедику. Не хвилюйся, вухастику, я тобі допоможу. Я тобі принесу дуже ароматного, солоденького меду. Він тебе дуже швидко поставить на ноги. Ти скоро-скоро видужаєш. Мед смачний і корисний. Привіт, вухастику. Що трапилось? Чому сумуєш? Захворів я, білочко. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Я тобі принесу смачну, солоденьку, ароматну і дуже-дуже корисну малинку. Ось, бери, будеш їсти і швидко видужаєш. Чула я, вухастику, що ти захворів. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Я тобі принесу ягоди калини. Вони дуже корисні і дуже смачні. Дякую, синичко. Вухастик подякував друзям, випив чаю, з'їв ягоди і вже наступного дня знову весело стрибав по лісі. Тепер він знає, що природа дарує нам ліки, тільки треба берегти її і дякувати. Друзі вухастика теж дуже зраділи, що вони змогли допомогти своєму товаришу видужати скоріше. Ось, малята, як звірі допомогли вухастику. Зараз, малята, пропоную пограти. Будьте уважними.
Хто приніс вухастику мед? Так, це ведмедик. Хто приніс вухастику калину? Так, це синичка. Хто приніс вухастику лимон? Так, це лисичка. Хто приніс вухастику малинку? Це білочка. Хто приніс вухастику липовий чай? Так, малята, це їжачок. Молодці, ви розумнички, дуже уважні, гарно попрацювали. Дякую вам.